Люди добрі, хочу звернути увагу на жалюзі, які я це роблю трошки. Предлагаю людям, трошки в мене їх купляють. Хочу звернути увагу на те, що оцей даний девайс, як мені багато хто пише, що фігня, типа 21 століття і все остальне. Але щось мовчать, коли в кожному офісі є жалюзі, щось мовчать, навіть при тому, що стоять кондиціонери. Ситуація слідуща. Хочу звернути увагу на те, що ці жалюзі дуже гарно спасають від сонця. Ось в даний момент, я не знаю, часов вже скільки, 11, мабуть, десь. Ось кабіна повністю знаходиться в затінку. Вона вся та сама. Тут прохладно, тут действительно прохладно. Вот даже это самое, не вентилятор, просто трактор стоїть, але він, получается, повністю в холодку. Стекла тут не гріються. Потому що вони жалюзі, кажуть, що там пленкою спасається, это самое, от пленки, получается, гріється стекло, і в кабіні жарище все одно. То в машині спасає той факт, що на скорості, коли ти їдеш, а попробуй постій в машині, позакривай вікна за пленкою, так там здохнуть можна. <clears throat> Вони дуже міцні зроблені, з 1,5 мм сталі, покрашені или автомобільною краскою, или, ну, на замовлення можна, примерно ціна одинакова, тільки краску довше ждать. Поліуретанова краска. У мене це експериментальне ще, якби красив, одна часть покрашена нітрокраскою, друга автомобільною краскою, якби я ще, ну, як би сказати, трохи ще експериментував. Ну, треба автомобільна или поліуретанова краска. Тому, люди добрі, дивіться, замовляйте. Якщо що, під замовлення буду робити. Можу і на другі трактора, якщо там розміри треба буде тільки знімати. А так дуже, да, хочу сказати, що ще виходить, даже ті, хто в мене купляли, ті, хто кондиціонери стоять в тракторах. Набагато даже легше, получается, менше кондиціонер включають. І ще яка фішка, що на таких тракторах, де ми встановлюємо, то получается, вони ну, часто ламаються в нас. На МТЗюках вони часто ламаються. Це я дуже-дуже багато знаю. Ще яка фігня, що когда стоять жалюзі, кондиціонер менше включаєш, менше холод робиш і менше простужуються механізатори в тракторі. Так що такі діла. Замовляйте, під замовлення буду робити. Дякую.